Вітаю! Сьогодні 25 лютого, кінець місяця, і це відео буде про важливість захисту ваших хвойних рослин від сонячних опіків. Наприкінці зими та ранньою весною сонце вже досить активне, а коренева система хвойних ще не працює на повну силу через змерзлий ґрунт. Це може призвести до сонячних опіків, які виглядають як висихання пагонів. Сьогодні я і буду цим займатися. У мене є дві ялини канадські Daisy White, які я буду вкривати спеціальною сіткою. Ялівці, до речі, дуже витривалі, і ніколи я не бачила, щоб на них були сонячні опіки. Так що, якщо у вас на ділянці зростають ялиночки Daisy White або коніки, то обов'язково варто це зробити, інакше це може призвести навіть до загибелі молодої рослини. Я обрала сітку затіняючу 95%. Чому саме таку? Чим вищий відсоток затінення, тим кращий захист рослини від сонця, перегрівів або перепадів температур. Особливо це важливо для таких світлих сортів, як я вже зазначила, Daisy White. Ось цим я буду сьогодні займатися. Закріплю мотузкою не дуже щільно, щоб була вентиляція. Знімлю сітку десь 20-25 березня. Так як в нас літо було досить спекотне, і я цього не зробила, і це мені вартувало дуже-дуже багато. Ось ви бачите мою Daisy White із таким обгорілим стовбуром зверху. Ось це саме і є сонячні опіки. Тому сьогодні я буду цим займатися і дуже раджу вам також.